Слава Україні! Так як я казав у попередньому ролику, з нашої прогулянки ми трошки набрали грибів, дари лісу наші. І я казав, що я буду їх готувати. Буду їх готувати у сметані. Буду робити таку гуцульську мачанку. Першим ділом ми грибочки почистили. Що у нас є? У нас є білий гриб. Ось такі хороші гриби. Є підберезник, у нас кажуть. Є підберезники і є козарики, тріпітники. І у нас ще є дві голубінки. Отакий мікс грибів різних. Ми будемо їх готувати у сметані. І як завжди, будемо імпровізація. Постараємося зробити це на вогні. Зараз на даний момент беремо грибочки і почищені, і ріжемо їх на куски. Розріжуємо і кладемо на 40 хвилин кип'ятитися. Після того ми обжаримо їх і залиємо у сметану. Отако. І козарик буде. Всі гриби зараз почалися. Подивимося на цього красеня. Відріжемо йому ножку. Гриби ще літні. Осіннього гриба пару штучок знайшли. Ну, будемо працювати з чим є. Які є, з тим попрацюємо. Відваримо, дамо солі 30 хвилин і будемо смажити. От.
Готуємо гриби. Гриби беруться з лісу. Все.
Скільки нам треба зубків?
Два. Більше не треба. Повністю будуть готові для приготування. Беремо інгредієнти. Чесник. Чув? Ємкість. Все. Сіль. Обов'язково.
Ножем чесник не чиститься.
Мусить ще бути перець. Добре би горошком, дуже добре би був духмяний. Запрошую на свою кухню.
Дуже дякую, що ти прийшов підвиручити. Ми
Сьогодні в наявності будуть гриби.
Так.
Будемо їх готувати.
Я у попередньому відео я розкажу історію.
Або готувати.
Я у попередньому відео пообіцяв нашим глядачам каналу, що ми будемо їх готувати і
Готувати.
Я не бачу, або хтось щось робив, крім мене.
готувати правильно. Зараз,
Давай чесник.
Загально.
зараз все буде.
Дивись.
Бери кріп, бери кріп, чуєш що?
Ектор казав, що з чесником треба отак робити.
Так, не, так чесник не робиться. Ні, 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 чоловік.
Дивись.
Дивися, як робиться чесник? Ти ж?
На двоє і бух.
Ні. Я на двоє це погано, треба був зробити зразу. Отако.
Це ні.
І пішов.
І пішов.
І пішов.
Ну, чесник будемо так робити, по новій технології.
Отако. Повар ти, ну. Ти ж повар.
Ну, технологія не та.
Сьогодні кухня у нас буде дуже цікава, дуже весела. Я пообіцяв, запросив спеціалістів на це. Ми будемо робити гриби у сметані. Гриби вже доварюються, зараз принесемо інгредієнти. Але що саме цікаве, ще раз, у нас буде жарка на ватрі.
Бач, він не дуже, знаєш, ну, на двоє йому погано.
Не на плитці, а ми будемо жарити гриби, робити на ватрі.
Це херню ти кажеш, Толік. Це треба, розумієш, треба це.
І кожен, що саме інтересно, кожен свою думку має.
Ну так, бо кожен повар це.
Кожен чоловік у собі повар. Ми лящів у фользі робили, працювали, знімали, показували.
Та.
А тепер ми запросили гостей на наш канал.
Професійних.
Професійний повар Анатолій.
О, собі. Я не професійний повар.
А ти домашній повар, такий як ми.
Я домашній повар.
Теж ми домашні повара, але з нами є професійний повар.
Я повар домашній. У нас скільки є тих грибів в загальному?
У нас є грибів.
Сама кількість.
Ведро.
Ведро.
Я поки що їх тут. Гриби проварені.
Далі я доручаю цю справу.
Варилися вони 2 години. Повністю перемиті,
У нас є якісь
Їх треба промити.
переціжені.
рушники є?
Вони всі промиті.
Паперові? Ну, треба.
Рушники, звичайно, зараз будуть. Вони промиті. Так. Гриби промиті.
Все. Значить, у нас одна процедура. Пательню класти на ватру.
То давай їх, може, це його спочатку. У нас ще один кружок є чи нема?
Ні.
Ще хоча б ще кружок був би окремо.
Начнемо їх томити.
Угу. Навіть. У нас ще дуже ватра велика, ще вогонь йде. Бажано би трохи, знаєш, прогорів.
Ні, бажано би дужче прогорів, тоді гриби дужче прогорять, і тоді буде сметана.
Ну, така думка.
Дочекаємося один just a moment. Зараз Андрій віднесе це все на ватру, все буде прекрасно.
Дочекаємося зараз, ватра догорить.
Ні, несемо вже на ватру.
Вона. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вона ще не догоріла, ми можемо, чесно кажучи, просто ще показати, де що до.
Андрій, неси, може, цибульку до цього всього. Не треба, мені здається.
Ні-ні-ні. Ми.
Що без цибулі?
Ні, цибулю?
Ні-ні-ні. Я передаю тобі в руки. Дуже приємно дякую, що ти прийшов на мій канал приготувати.
Якби не Олександр не
А, фартух так на мене зійшов, що я не міг зняти. Я передаю уроки спеціалісту для цієї справи.
Постав сумку десь інакше.
Пішли.
Не загружай стіл пустими речами.
Далі показуй. Ні.
Ні, все буде з цей.
Підготуйте цибулю просто.
Ну, цибулю треба.
Йдемо підготовити цибулю.
І сметану.
Сметана, будь ласка.
А петрушки у нас нема, так?
Будь ласка.
То кріп.
То кріп має бути.
А петрушки не?
Це масло, а не сметана.
Так.
Няма.
Няма, няма, це домашня сметана. Що саме цікаве у цьому, що ми тоді робили магазинною сметану, а гриби будемо робити у домашній сметані.
Коли даєте більше солі, гриби більше пускають юшки. У нас ефект дочекатися, поки википить вода. Типа томляться у своїй юшці.
Але як ми пояснимо, що була спочатку повна пательня, а потім вже пів пательні?
Олександр, після цього я передаю далі старшим людям.
Ні, я без фартушка, я собі стараюсь не нахляпати.
Ні. А ну почекай.
Ні, не треба мені цього фартушка, ну чесно, якось, ну, дечо виглядає.
Давай просто отако. Ні.
Ну, чесно.
Я розумію тебе. Просто буде отак.
Там не пише майстер-шеф.
Чуєш, що там рука?
Я не хочу.
Тоді слідуючий шеф возьме шеф.
Нам треба до цього діла цибулю. Бажано на окремому. Даємо кріп і чесник разом в останню чергу. Така моя думка. Аби воно мало смак і не перегоріло.
Ага, дошка зайнята, ми це все сюди всипаємо, так?
Так. Сипай, давай, сипай.
Олександр, по твоїй технології, що руки дуже гарно вимиті, їх можна і рукою згребти.
Я не знаю, ну вчора.
Цибулька.
Я не знаю, я просто перед тобою.
Як ти ріжеш цибульку переважно? До грибів інакше, до риби теж інакше. Так виходить? А, супер. А для цього нам треба нагріти пательню і туди всі грибочки.
Ну, якщо цибулю треба дуже жарену, то треба на окремій пательні.
Треба дуже жарено.
Ну, а якщо разом з грибами, то це його.
Значить, окремо від цибулі треба буде грибочки окремо.
Та, ну, у нас холостяцький варіант виходить. Ми ж не професіонали.
Ми найкращі професіонали.
Хоча холостяцький варіант, то всі професіонали мають бути. Така думка. Теж хоча б золотавого кольору. Ну, чуть прожарено.
Хотілося б. Так. Це у нас відходить.
Така робимо. Отака.
Так.
Відки пішло, туди пішло.
Ну,
А далі не скажу. А далі все буде ідеально. Чекай, бо мій цей во, командор пішов сам робити.
Смажимо цибулю.
І цибулька буде золотиста. Ох.
Ну, чекай.
Нічого. Це нічого страшного, це похідна.
Це похідний варіант, так.
Так, це похідна кухня.
Це у нас не стерильні умови.
Так.
Кухонні.
Сьогодні так вийшло, що є професіональний повар, професіональний Саша, який ходив у походи, який знає, як це все робити в польових умовах.
А отака вещь лежить. То так буде смішно і буде цікаво.
Що таке?
Та ні, давай нормально накидай.
Та так буде цікаво.
Та нормально. Ну, зараз цибулька піджариться, ми кладемо грибочки піджарити і до того цибульку скинемо зверху. Разом все буде дуже добре. Петрушечка нарізана, сметанка домашня у нас є. Все має вийти в шоколаді. Просто не задурно ми сьогодні ходили у ліс, збирали гриби, показували, де, що, як, де їх шукати, де вони знаходяться. Дивіться наше відео і збирайте, підписуйтеся, ставте лайки.
Так, загубив.
Так, мій кум пробує виловити з пательні ножем гриб. І в нього це дуже погано виходить.
Ні, файно. Аво. Аво він. Не мішай. А оце витягни. Годен? Лопату. О, ні, тікає.
О, це вже похоже на гриб.
Де ж тебе впаде? Ні? І добре.
Коли цибулю давати, шеф-повар.
Так, даємо ми цибульку. Вона вже підготовлена.
О. Да.
Хтось дає з грибами разом і смажить разом з грибами. Ну, а ми зробили по-своєму. Не знаю, як правильніше.
Нема правильно, є смачно. Так, момент до сметани.
У нас гриби відварені, пожарені, додана цибулька, вже засмажена. І в кінці ми даємо сметану і, напевно, що кропу і чеснику додамо зразу.
А першим ділом я зараз принесу кропу і чеснику, а ти давай сметану.
Першим ділом ставимо на це.
Сметана домашня.
Сметана наша.
Косівська.
Не жалій.
Сметани ми не жаліємо. Вона ніби розтікається файно. Ні в якому разі не давати магазинної сметани, бо це, ну, м'яко кажучи, дурний тон. Смак інакший взагалі-то. І воно буде несмачне. Буде, я думаю, буде.
Давай ще ложечку, не жалій сметану.
Та я не шкодую.
Не жалій, не жалій, бо я обіцяв глядачам, що гриби у сметані.
Сметаною гриби не спортиш. Сметаною гриби не зіпсуєш ні в якому разі. Та буде, буде. То буде сама сметана.
Ну так і має бути, в принципі. А ну, розмішай.
Так, а ну чекай, це тримай. Лопаткою.
Давай ложку.
Лопаткою ліпше.
Давай лопаткою розмішай. Я подивлюся. Я думаю, що ще треба в будь-якому випадку сметани з.
Буде вже сметани, чоловіче. Куди так багато сметани давати у цей?
О. Це має бути мачинка.
Ну, у нас є просто багато, нам треба щось їсти, так що ми даємо більше сметани.
Ні,
<laughs>
Ти розумієш, що ми обіцяли глядачам гриби в сметані. Тобто. Так. Кропу. Будь ласка, шеф-повар, або я можу дати, або ти.
Давай, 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 бо мене. У нас тут демократія.
Тому що 2-3 хвилини, не більше воно має бути в сметані.
Давай це все повністю, Андрію.
Ні, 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 ні. Все.
Давай, бо там чесник я це покришив, розумієш що?
Чуть-чуть чесничка і чуть-чуть кропу.
Там вже чесник всередині. Ти розумієш, давай це все повністю.
Я тут. А, блін.
Це все треба давати отако, згрібти і все, перемішав.
Ні, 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 ні. От трошечки.
Я ж тобі кажу.
Ні, ні, ні. Я не дуже люблю, дійсно не люблю цього багато, а отако. Прикрасити. Просто питання в тому, чому. Бо оцю, після цього, як ми пожаримо, це зверху.
Так, у нас вже сметана стала такого жовтавого кольору.
Ну,
Це означає, що вона вже більш-менш підсмажилася з нашими грибочками.
це називається то, що я обіцяв нашим глядачам, це є гуцульська смажка.
Так що у нас процес підходить до завершення.
Сметана не повинна бути.
І вона у нас чуть-чуть жовтава.
Чуть-чуть жовтава, чуть-чуть. Так що гриби готові, сметана готова. Я думаю, що ми це несемо зараз на стіл.
Так, наші грибочки
Готові.
готові.
Сметана золотиста.
Сметана жовтава. Ще запах бомбезний.
Запах.
Це на всю вулицю, напевно, у нас. Це на всю вулицю. Зараз сусіди вон з вікон виглядають, я бачу.
Так.
Ох.
Але пахне.
Що у нас вийшло?
Так, повар.
Шеф-повар.
Все. Пробуйте.
То ти береш кусочок хліба і тако мачаєш це.
Мачаєш.
О. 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 Воно смачне. Це натуральна гуцульська смажка. Можна так. Ось такий варіант. Можна брати вилку. Можна брати дійсно. От. Але смачно дуже сильно. На завершення цього відео коментарі такі. Сьогодні були у лісі з 5 ранку. Гриби фонариком шукали. Гриби є, правда, ще літні. Друге питання, що ми показали глядачам, як це все можна зробити в умовах польових, лісових, коли немає газової плитки. Гриби у сметані, по-гуцульськи, ну, все так, як має бути.
Дуже смачні.
Дуже смачні. Я думаю, що зараз за якийсь деякий момент цих грибів не стане. <laughs> Підписуйтеся на наш канал Рибалка і Природа, ставте лайки. Всього вам найкращого. Слава Україні!